Усім знову hello, how are you today? Я впевнена, що ви вже можете мені відповісти після наших занять, як ви сьогодні почуваєтесь, який у вас настрій. Я надіюся, він класний, тому що ми з вами сьогодні знову поринаємо в світ англійської і будемо сьогодні розглядати <clears throat> час, який дуже широко використовується усіма, тому я надіюся, що вам він точно знадобиться. Отож, поїхали одразу до нашої головної справи і будемо з вами розбиратися, що це таке і як його юзати. Ми сьогодні з вами говоримо про Present Continuous або Present Progressive. Ну, Continuous, можливо, не так е, щось нам нагадує чи е, наштовхує на якісь думки, а от Progressive говорить про те, що так, окей, є якийсь прогрес. Так, все вірно, ми сьогодні з вами говоримо про час, який зосереджується саме на прогресі або на процесі. Але для цього почнемо з опису картинки. Така вона собі веселенька, дитяча, мультяшна. У нас тут є різні герої, які всі зібрані навколо swimming pool, а саме навколо басейну. Виглядає воно дещо дивно, проте ці картинки допоможуть нам розібратися зі структурою. Отож, поїхали зліва з першої. Тут у нас є a boy is jumping with a parachute. Саме ось у нас знаходиться оцей boy, він пригає з парашутом. Окей. Далі, a man is swimming on a book. Є чоловік, який плаває на е, книжці. Боже, що це робиться? Давайте будемо з'єднувати, і так буде, я думаю, краще зрозуміло. Отож, у нас є man swimming on the book, ось цей man, ми його з'єднали. Далі, mice are dancing and singing. Mice, до речі, це у нас миші. Ми знаємо, що mouse – це миша, mice – це вже множина мишей. Mice are dancing and singing. Ось вони тут маленькі. З'єднали. Так, a man is swimming with three watches. Ну, не знаю, зараз, звичайно, годинники у нас водонепроникні, але все ж таки, у нас є чоловік, який плаває аж з трьома годинниками. Е, власне, ось він, з'єднала. A bird is walking in flip-flops. Пташечка гуляє в в'єтнамках. Е, це, до речі, seagull, це у нас іде чайка. Ось вона така весела. І I am про себе уявимо, що ми там з вами біля того swimming pool, скоро літо, будемо плавати. I am jumping in the pool. Я пригаю в, ем, безпосередньо в басейн. Ось. Ось я. Чекайте, бо це я акулу з'єднала. Ось. Ото, що об'єднує всі ці речення? Давайте робити висновок. Ви точно помітили, що в кожному із них було певне закінчення. А саме воно виглядає ось так. I N G, singing отут, dancing, перед цим було swimming, знову swimming, walking, я підкреслюю, я дивлю, я вірю, що ви за мною спостерігаєте, і jumping.
Це час, який говорить про процес, про прогрес. В принципі, в англійській мові, ми з вами про simple вже говорили, але в англійській мові є кілька часів, які називаються continuous. Отож, знайте, що їхня візитна картка – це якраз закінчення ing. Проте давайте розбиратися більше в структурі і для чого воно. Ми з вами описували картинку. Картинка – це те, що відбувається зараз, в поточний момент. Отож, перше і основне використання present continuous або теперішнього поточного тривалого часу – це якраз now, тобто що відбувається зараз, поточний момент. Нам в цьому допоможе ще розібратися містер Бін. Всі знають цього кумедного персонажа, знаємо його як класного коміка. І ось у нас тут є мем, до речі, зараз квітне якраз ріпак, жовті поля. Е, і от він чекає. Я знаю, цей мем багато хто використовує для своїх контентів і для того, щоб посміятися, проте він справді стоїть і чекає. Отож, з чого ми формуємо той present continuous? У нас є be. Ну, ми пам'ятаємо, що я не можу сказати про себе чи про когось be, бо це бути. Тому ми його трансформуємо в am, is та are, відповідно до особи. Про це є попередні уроки, можете собі нагадати, якщо забули. Далі ми додаємо до цього дію, але дію не просту, в дії має обов'язково бути закінчення ing. Без цього закінчення, от в чому суть? Без закінчення ing не буде зрозуміло, що це процес. Без am, is, are не буде зрозуміло, що це теперішній. Тобто от така комбінація дає нам розуміння, що окей, дія відбувається зараз, в поточний момент. Що у нас тут робить містер Бін? Ну, waiting, waiting, він чекає. Отож, що у нас є? Містер Бін, це у нас he. He is waiting, або містер Bean is waiting. Але давайте а, цю дію пересунемо на інших осіб і швиденько подивимося, як воно буде виглядати. Отож, I у нас буде am waiting, you are waiting, he, she, it is waiting, we are waiting, and they are waiting. Тобто, по суті, якщо ви пам'ятаєте am, is, are, то взагалі не буде проблем. Ви берете особу, ви берете потрібний формат be, далі дієслово з ing і супер. А тепер можете зупинити відео і подумати про себе, а що я зараз роблю? Ну, фактично, you are watching a lesson on YouTube, можливо, you are drinking coffee, може, ви каву п'єте, maybe you are listening, може, ви слухаєте. Реально, краще зупинити, подивитися, які дії зараз вас оточують, що ви робите, а можливо, що ваш котик робить, можливо, що робить е, ваша мама, тато, друг, і таким чином спробуйте одразу ось цю структуру імплементувати, примінити до своїх дій. А ми рухаємося далі, тому що все ж таки нам треба знати, як зробити заперечення, як зробити питання. Отож, ідемо з вами на заперечення. Містер Бін все ще зірка.
Він вже не чекає, він вже просто стоїть. Стоїть, сидить, не знаю, але тим не менш. Все максимально просто. Тут немає хелперів, тут немає допоміжних, тому що у нас є вже наш am, is, are. Отож, ми до am, is, are додаємо всього лиш навсього not, додаємо дію з нашим ing, і вуаля, в нас все виходить. Тому якщо про містера Біна, то ми скажемо містер Бін is not waiting anymore. Ми зараз вам розглянемо, як воно широко і як воно буде все звучати скорочено. Я не втомлююсь повторювати, що носії скорочують. Тому, друзі, реально завчайте скорочення і юзайте їх, щоб потім в розмовному середовищі чи при спілкуванні з носіями ви розуміли, що це таке і як вам його приміняти. Отож, дивимося на наших осіб. Відповідно, у нас I am not waiting, you are not waiting, it, he, she, it is not waiting, we are not, and they are not waiting. Але скорочені форми, зверніть увагу, будь ласка, значить, що у нас є. I am not, немає такого закінчення, як amn't, воно не існує в природі, це важливо. Далі you aren't, he, she, it isn't, ну і відповідно waiting, we aren't waiting, they aren't waiting. Максимально все easy. От серйозно, я люблю цей час, бо ми нічого не додаємо. Ми користуємося вже тими знаннями, які у нас є, і описуємо, що робимо ми або що роблять інші. Ну, погодьтесь, що це практично. І так, і останній пункт. Звичайно, ви вже ж досвідчені, ви розумієте, що треба ще питання задати людям. Питання формуються теж максимально просто. У нас тут з'явився інший хлопчик, такий веселенький, і який з пальчиком стоїть і каже: "Are you coming or not?" Слухай, ти йдеш чи не йдеш? Да, діти нетерплячі. <laughs> Можливо, він теж довго чекав, і йому потрібно, щоб до нього прийшли. Хто у нас тут є на початку? Тут є are you. Чому are you? Бо you від себе вимагає are. Відповідно, що у нас є? Be виноситься наперед, am is are наше, так? Потім іде особа, і потім дія з ing. Погодьтеся, що easy. І як воно звучить, якщо ми примінимо до ось цього coming, так, ти йдеш чи ні? Отож, am I coming? Я йду чи не йду? Are you coming? Ти йдеш чи не йдеш? Is he, she, it coming? А вона, він іде. Are we coming? А ми йдемо. Are they coming? Вони йдуть. Бачите, от вони на початках собі є, от am, is, are і все. А далі порядок точно той самий. Людина і що вона робить. Єдине, що вам ще хочу залишити, таку важливу ремарку, бо питання не завжди у нас формуються лише самі по собі. Досить часто нам треба взяти питальні слова, які ми з вами теж, до речі, розглянули. Нагадую вам їх, це what, who, where, when, why, що, хто, де, коли і чому. Так от вони будуть на першому місці, тому що питальне слово знову ж таки починається запитання, ну, розуміємо, так? А після цього іде якраз вже саме питання. Наше be, і потім хто, і що робить.
Отож, пробуємо зачитувати. What are you waiting for? Отут важливо, я помічу, що після what і після who, коли ми говоримо, на що ти чекаєш чи на кого, в кінці має бути for. Так формується запитання, бо цей for якраз означає, на кого або на що ти чекаєш. Uh, who are you waiting for – це на кого. Where are you waiting – це вже просто де ти чекаєш. When are you waiting – коли ти чекаєш. And why are you waiting – чому ти чекаєш? Друзі, знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте питальні слова, і якщо ви зрозуміли, яка структура Present Continuous, що ми виносимо наперед суто наш am, is, are, ну це той самий be, то все, у вас не буде питань. Все, що вам потрібно зробити, це проаналізувати, що ви робите, можливо, що ви не робите, запитати когось, а ти що робиш? What are you doing? Що ти робиш, так? І таким чином потрошечки брати і виспікувати це все, бо найкраще, пам'ятайте, реально, найкраще, що ви можете зробити для свого вивчення, це брати і приміняти знання, які ви поглинаєте з Ютуба, які ви поглинаєте, можливо, з інших ресурсів. Зараз є велика маса всього, тому фільтруйте інформацію, але найбільше, що я вас прошу, спікайте. And of course, thank you for your time, thank you for your attention. And um, if you have any questions, you're welcome to message me, to ask me. Тому якщо є питання, звертайтеся, я завжди happy to help. Наразі дякую вам за перегляди і, як я завжди кажу, take care!